Друзі, візьміть собі на замітку шаблон, як потрібно спілкуватися з поліцейськими та людоловами.
Посвідчення ваше. Відеофіксацію включіть, вімкніть, будь ласка, да, відповідно 40 статті, попередьте про це.
Знаю.
Да, знаєте, а що не виконуєте?
Попереджаю, що згідно статті 40
Так, чудово. Починаємо спочатку. Що ми порушили? Який знак?
Правила дорожнього руху.
Який знак ми порушили?
41, стоп.
Він стоїть не по ГОСТу. Ну, його неможливо порушити, тому що його немає, так як ви його встановили.
На жовтому фоні.
Та хоч на фіолетовому. Він стоїть як? Ну, відкриваємо ДСТУ і вивчаємо, чи що?
Надасте?
Почекайте, ми з причиною зупинки розбираємося зараз.
Я вам пояснив.
Ні, це не причина зупинки.
Причина.
Ні, це не причина зупинки.
Зупинились тільки
Ми нічого не порушили. Має бути порушення. Ми не порушили. Знак, який стоїть не по ГОСТу, він не є тим, який мають виконувати водії. Ну, в чому питання?
Питання порушення правил дорожнього руху.
Ми нічого не порушили, ще раз кажу. Ну, ви чуєте чи ні?
Ви що, ви не чуєте? Що вам кажуть? Знаєте?
Ну, що, ну,
Ви чуєте, що вам кажуть, чи ні?
Ще раз спочатку, причина зупинки.
Я вам причину зупинки поясню.
Ми нічого не порушили, ще раз кажу. У вас знак, який стоїть в траві, і воно розміщене не по ДСТУ. Його неможливо порушити, такого немає. Ще раз кажу, такого немає. Причина розміщення цього знака, який? Яка? Він встановлюється в чотирьох випадках.
Я вам пояснив. Мобільний блокпост.
Мобільного блокпост такого немає поняття. Немає такого поняття в законодавстві.
Посвідчення водія не надаєте.
Ви чуєте чи ні?
Так.
Який странний.
Постанову Кабінету Міністрів 1465.
Та ви помовчіть, ми ще з поліцейським поки розмовляємо.
Так ви ж казали, відкривайте.
Да, да, зараз відкриємо, я вас фіксую, да.
Давай.
Да. Що таке мобільний блокпост? Чим він передбачений? Яким законом? Закривай. Не чую я в ефірі.
Як до вас звертатися?
Дмитро.
Для чого ти відповідаєш? Він причину не пояснив.
64?
Да.
Ну, що це?
Посвідчення водія маєте?
Ну, я маю.
63.
Ну, маю і
63 стаття Конституції.
до вас ще спілкуються, там, хочу щось спитати, запитати.
Да-да-да. І вікно підніми. Підніми, підніми таку до половини. От так.
А?
Посвідчення водія.
Ну, а для чого? Ну, що, ну, що це, як це?
Нема підстави.
Це не було цієї підстави не було.
Ми не вияснили причину зупинки.
Дмитро Віталійович?
М?
Так.
63 стаття.
63. Згідно 63.
Він не зобов'язаний вам відповідати.
Ви ж нас ігноруєте?
Да.
Чуєте мене?
О,
Ні, не чую. Посвідчення водія просто надайте.
Причина зупинки.
Яка причина зупинки?
Документи встановлення вашої особи.
Нема такої причини. Закривай вікно, до побачення.
Або, це як це може бути? Або.
Немає такої причини, закривай. Нічого не порушили, їхали, ми просто встановили незаконний, непередбачений нічим блокпост і щось розказує.
Віталійович, так?
Да не знаю.
63 стаття Конституції.
Віталійовичів, Дмитрів багато є ще в нас в Україні.
Ну, Дмитро, як ви бачите?
Ну, 63.
М?
63 Конституції.
По батькові.
Посвідчення водія реєстраційне, будь ласка, надайте. Для ознайомлення.
Для чого? Так а що не так? Що я порушив?
Причина зупинки, блядь, все.
Це не
Так ми вам пояснили, що це не причина зупинки. Ви чуєте чи ви ігноруєте? Ви ігноруєте нас чи ні?
Розмовляю зараз з водієм.
А, ну все.
І причина була пояснена.
Все, закривай. Закривай вікно, да, це розводняк, блядь. Що ти з ним ще розмовляєш?
Посвідчення водія взагалі у вас є?
Ну,
Підстава перевірки посвідчення взагалі. У вас є ветеринарна книжка?
Звісно, як це буде?
Я бачу, на автомобіль складено багато штрафів.
Та на нього скільки вже було.
Керували без посвідчення водія.
Ну, це- Колись, колись, колись,
Тобто питання стоїть на тому, чи є у вас взагалі посвідчення водія.
Ну, у вас є.
Колись брата машина була, та і все.
Маєте посвідчення водія?
Ну маю.
А ви маєте?
Посвідчення водія.
Як я можу керувати без посвідчення? На цю машину вона була складена колись там, чи коли.
Що ви кажете?
Ну, колись і були складені.
Та не розмовляй з ним, що ти оправдуєшся, господі, блін. Ну, що ти виправдовуєшся?
Я ж не один
Я посвідчення нема нового зразка.
Да. Ну, що він ходить? Ну, що він хоче?
Ну, не знаю.
Ну, хай ходить.
Це дана причина, блін, яка.
Питай, ми затримані.
Ну, затримані так.
Посвідчення водія реєстраційне, будь ласка.
Нема підстави. Підстава є.
Дана причина.
Ну, підстава є. Причина зупинки, підстава перевірки документів.
341.
Ми нічого не порушили, він стоїть не по ДСТУ.
Який передбачає.
Немає того, що ви розказуєте.
Я помню, саме даже на блокпості когда стояли.
Всі органи державної влади мають діяти у спосіб на підставі чинного законодавства, яким законодавством передбачено мобільний блокпост і встановлення знаку на землю.
Пане водій,
Ну я задаю вам питання, ви поліцейський чи ви просто.
Да, я вас чую, ну просто це повний бред.
Все, закрий вікно, хай стоїть. А. Закрий вікно, не спілкуйся з ним. Закривай.
Що?
Чи вас потрібно, щоб зупинили по дорозі?
Ну давайте, зупиніть нас по дорозі.
Також по якійсь причині зупинці.
Поліції.
Ні, зупиніть нас по дорозі, треба ж весь безпреділ показати. Ви думаєте, поняв? Ми зараз вас по дорозі зупинимо. Ну давай, зупини нас по дорозі.
А там буде причина, так?
Да?
А якщо, ну, типу, по дорозі зупинять, то там причину знайдуть. Згідно 35-ї.
Я вам пояснив, згідно статті 35, що ви порушили правила дорожнього руху.
Ми вам пояснили, що ми нічого не порушили, тому що знак не по ГОСТу стоїть і поняття мобільний блокпост не існує. Це ваші вигадки. Нема в чинному законодавстві поняття мобільний блокпост. Ви не чуєте?
Пане водій,
Не розмовляй з ним, ігнор. Він тебе ігнорить, все. Да. Питай, затримані, ні?
Питай, затримані чи ні, поїхали, блін.
Затримані?
Немає часу на нього витрачати.
Затримані?
Все, гарного дня.
Все, до побачення. До побачення.
Так ми ж не затримані.
Ми ж не затримані.
Поїхали, блін, та все, не базар.
Ми ж не затримані.
Поїхали, ну його в баню, блін.
Я на вимогу працівника поліції.
Вона є незаконною, ніхто не зобов'язаний виконувати незаконні вимоги та накази. 60 стаття Конституції. В чому вопрос, блін? Яка вимога? Ви вимагаєте незаконні речі. Поїхали, Діма, ж немає часу, блін. Нас справи чекають, вибачте, товариш поліцейський, блін, ми маємо їхати. Погнали.
Якщо ми не затримані, гарного дня. Все.
Давай поїхали, блін, що ти, блін.
Є підстави вважати, що ви керуєте без посвідчення.
Так а що іменно я? Я тільки, що на цій машині тільки одна людина може їздити?
Все, Діма, ну що ти оправдуєшся? Поїхали, незаконна зупинка, щось вообще базарить.
Мене не було, я б за кермом не їздив.
Погнали, блін, ну його в баню, блін.
За те, що водії керували без посвідчення водія.
Поїхали.
Ні.
Ну, Це може вони там якось керували, то їхні проблеми.
Поїхали.
Ви знаєте, що таке презумпція невинуватості, чи ні? Чи що?
Да ми ж не затримані, нічого не порушили.
Ще раз питаю, затримані, ні? Затримані чи ні?
Ви відмовляєтеся.
Затримані чи ні?
Пане водій,
Я не кажу, що відмовляюся, ми не затримані, нічого не порушили, без причини це зупинка, це...
Затримані чи ні?
я вам поясню причину.
Це не причина.
Да сказали, що не затримані, сказав мені.
Дім, поїхали, ну що ти його слухаєш, блін?
Давай. Ми не затримані, правильно?
Посвідчення водія немає.
Да ми все, у нас часу немає, ми з вами це у нас є свої справи.
Ну, на незаконні вимоги ніхто не збирається давати вам відповіді, ще раз кажу.
А?
Самі себе затримуєте.
Ми нікого не затримуємо, і вас не хочемо І вас не хочемо затримувати, тому гарного дня.
Ми нікого не затримуємо. Кроме вас, нас ніхто не затримує, блін. Все, давай, поїхали, блін, Діма.
Давай.
Гарного дня.
Да.
Давай. Да, все, давай.
Гарного дня.
До побачення. Так, друзі, дивіться, зараз будемо проїжджати неіснуючий. Вообще, в природі його не існує, мобільний блокпост. Такого немає.